Залітає на продаж новий автомобіль, а саме Mazda CX-5 2014 року на автоматичній коробці передач з 2,2 дизельним мотором. Ходімо в салон. Автомобіль має 190 тисяч рідного пробігу, повністю обслужена на максимальній комплектації. Подивіться тільки, який класний салон. Відполірували всі декоративні лакові вставочки, зробили хімчистку салону, все пахнюченьке, гарненьке, чистеньке. Класний шкіряний салон з підігрівами. Ну і вмісткий задній ряд. Подивіться, скільки тут місця влізе повністю вся ваша сім'я, можливо, комусь потрібно автокрісло. Класний підлокітничок, який викидається для стаканчиків, також є місце, про все продумано, ергономічно. І другий комплект коліс, що є немало важливим. А саме ще, що ці колеса є на дисках. Літні поставив, зимові зняв і не потрібно довбатися. Нагадаю, що це 14 рік, автомат, дизель, повний привід, в рідній фарбі. Задня частина у нас не менш приваблива, ніж передня. Маємо камеру заднього виду і фаркоп. Точно у вас ніхто не в'їде, бо фаркоп всі бояться. <laughs> Ну і саме головне, що автівочка не фарбована, нагадаю. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв.